Пропоную вам сьогодні рецепт баклажан, вони ж синенькі. Я їх коли як називаю, коли пікантні, коли закусочні, коли по-корейськи. Ну, так вони в мене в обіході мають назву. Що нам знадобиться? Нам знадобиться кілограм баклажан, дві великі цибулинки і дві великі моркви. У мене баклажан просто більше, тому не звертайте увагу, у мене 1,5 кілограми баклажан, тому я взяла три моркви, вони хоч і невеликі, але більше немає. А цибулі дві великих чи три великих в мене нема, тому взяла ось так, шість маленьких. Спочатку ріжемо баклажани. Різати можна як завгодно, як вам подобається. Нам потрібно буде їх зараз обсмажити. Можна різати язичками, можна різати соломкою. Я ріжу ось отак, де широкі кільця навпіл ділю. Ось і ці зараз поділю. А де ось такі вузенькі маленькі, ну, з краєчку, ті залишаю просто кругляшками. Все, ріжемо всі баклажани. Завширшки десь, від пів сантиметру до сантиметру. Дуже товсті робити не потрібно, щоб вони трішки ж у нас просмажилися швиденько і потім промаринувалися. Ну і за тонкі також робити не раджу, тому що вони потім розлізуться у вас та й все. Десь від пів сантиметру до сантиметру вони в мене різненькі, як можете бачити. Все, баклажани порізані, ставимо сковородку на вогонь. Дуже засмажувати не потрібно, нам потрібно, щоб вони стали м'якенькі і трішки підзолотилися, підрумянилися. А тим часом, поки жаряться наші синенькі, цибулю нарізаємо півкільцями ось отакими. І викладаємо в мисочку, і бажано відразу розділяти їх отак, щоб потім було зручніше нам. Цибульку нарізали, тепер приступаю за моркву. Я буду терти на тертушці для морковки по-корейськи. Якщо немає такої тертушки, то на звичайну велику.
І морковка готова. Якби було у мене більше морковки, я би потерла більше. На кілограм синеньких необхідна одна велика головка часника. Але у мене часник головки манюні. І я роблю на 1,5 кілограма синеньких, відповідно, мені треба 1,5 великих головки. Я беру 3. Дві ось я вже обчистила і зараз чистю третю і давлю часник на часнокодавку. Можна, в принципі, порізати пластинками, якщо вам так більше подобається. Все, всі овочі, які нам необхідні для цього блюда, готові. Чесничок, морква, цибулька і синенькі. А тепер збираємо все докупи. Перший слой викладаємо баклажани. Далі морковка. На морковку чесничок. І поверх чесничка цибулька. І так чередуємо слої, допоки не скінчиться все. Все, всі синенькі виклали. Викладаємо. Да, овочів можна було більше. Як на мене, овочів замало. Бо я там прямо таки в економ режимі накладала. Ну, немає більше моркви. Так. Залишки цибульки туди відправляємо також. І тепер все це отак потрібно ущільнити. Без фанатізму. Просто трішки отак притрамбувати. Ну, а далі нам потрібно зробити сам маринад. Значить, використовуємо стакан. У мене це ось мірний на 250 мл. Для маринаду на кілограм синеньких потрібно один ось отакий стакан, ну або звичайний скляний води, одна така ж точно склянка оцту і одна така ж точно склянка цукру. Оце все відправляємо у закипівшу воду. Так як я роблю з 1,5 кг, я налила 1,5 скляночки води.
Водичка закипіла, вливаю туди таку ж точно пропорцію оцту. Всипаю сюди таким же стаканом відміряно цукор і сіль. Сілі на 1 кг потрібна ось отака столова ложка з горкою. Так як у мене 1,5 кг, то я беру 1,5 столові ложки. Все, всипаю сюди. І тепер чекаю, поки маринад закипить. Маринад закипів, вимикаю. І прямо гарячим маринадом заливаю наші овочі. Якщо ви бажаєте додати сюди якісь спеції, які вам подобаються, можете додати. У нас спеції ніхто не полюбляє, тому я нічого не додаю. Ось так притрамбовую. У нас зараз морковка з цибулькою трішки усядуться. І все, в принципі, вся наша робота з вами завершена. Залишаємо мінімум на 6 годин. Це мінімум. А краще, звісно, до завтра. От завтра це буде самий-самий цинус. Вони виходять такі, знаєте, ой, кисло-солодкі, пікантні, як я кажу. От хто полюбляє таке кисло-солодке, і цибулька, і морковка, і все виходить смачне-смачне. Тому готуйте і смачного вам! І да, забула додати, що такі баклажани можна вживати будь-чим. Вони дуже класно підходять до м'ясних страв. Хоч то у вас піджарена на сковорідці якийсь шматочок м'яска, хоч то у вас курочка запечена в духовці, хоч то шашлик. Безподобно. Такі баклажани можна вживати з будь-яким гарніром. Макарони, каша, картопля, як закуска, як добавка замість салатику ідеально. Я взагалі полюбляю отакі овочеві салати їсти просто з яйцем. Або просто навіть так, з кусочком хлібця та бажано чорненького. З салом дуже смачно. Ну, коротше кажучи, для тих, хто полюбляє отакі ось салатики, для тих, хто полюбляє суміш кисло-солодкого смаку, цей рецепт безподобний. Готуйте, дівчатка, поки сезон. І ще раз смачного.